Скандал через реконструкцію. На проспект Гагаріна хотіли виділити понад вісімсот мільйонів гривень. Небезпечні купання. У ставку знайшли гранати. Якість води незадовільна. Та в місті визначилися із форматом навчання, як готують школи до першого вересня. В студії Владислав Авдієнко. Вітаю! Про головні події міста та району розкажу далі. Скандал через реконструкцію. Мерія скасувала тендер на ремонт проспекту Гагаріна за вісімсот тридцять мільйонів гривень. Їх планували витратити на облаштування території у трохи більше ніж два кілометри. Саме через це соцмережі й накрила хвиля обурення місцевих. Як чиновники пояснюють появу тендеру, що проіснував усього тиждень? Дивіться далі у сюжеті.
вісімсот тридцять мільйонів гривень, аби відремонтувати трохи більше двох кілометрів дороги. Саме такий тендер на реконструкцію проспекту Гагаріна з'явився у системі «Прозоро» декілька тижнів тому. Новина шокувала містян, мовляв, проїжджа частина хоч і з латками, але у задовільному стані.
Я проти. Війна зараз, що тільки на дороги треба. Я сам водій, ям немає.
Із тротуарами, кажуть, гірше, подекуди можна перечепитись через бетонні плити.
Ну, пішохідне точно потрібно ремонтувати, воно все розбито.
Але це все одно не привід витрачати на ремонт понад вісімсот мільйонів гривень, вважають містяни.
Я вважаю, що ці кошти можливо було б кудись в інше місце передати, допомогти нашим військовим, щоб вони не користувалися зброєю сімдесятих років.
Або на реконструкцію лікарень.
Допомагати хлопцям, закуповувати там дрони, все, що необхідно.
У нас переселенці є? Є. Модульні будинки можна построїти? Можна.
Після хвилі обурення тендер скасували. Він проіснував усього тиждень. Нагадаємо, днями президент Володимир Зеленський жорстко висловився щодо недоцільності закупівель, які не пов'язані із обороною країни.
Бюджетні видатки у час такої війни максимум державної уваги, а отже і державних ресурсів має йти на оборону. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
У мерії згодились, реконструкція не на часі, хоча й запевняють, вона могла б докорінно оновити третину ділового центру міста.
Це не лише дорожнє полотно та тротуари, це повна заміна мереж водо- та теплопостачання, зливової каналізації, електропостачання. Це нові контактні мережі тролейбусів, встановлення нових зупинок громадського транспорту, облаштування смуг озеленення.
А ще світлофори на шести перехрестях, відеокамери та інфраструктура для людей з інвалідністю. Загалом проєкт планували реалізувати упродовж декількох років, фінансувати поетапно. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, про Кривий Ріг.
Замість прийому пацієнтів знову вийшли на мітинг. Медики чотирьох лікарень Кривого Рогу вдруге протестують через затримки зарплати. Днями лікарям почали надходити перші гроші. Втім, кажуть, не всім, та й суми не повні. Отож дехто змушений був звільнитись.
На даний момент у нас залишилось в відділенні три медичних сестри. Працювати на тридцяти ліжках неврологічних хворих немає кому.
На цьому тижні дали за червень місяць зарплату мінімальну. Борг з лютого місяця нам так і не виплатили.
В управлінні охорони здоров'я запевняють, борги усім медикам виплатять до кінця літа. Проблему взяли на контроль і у профільному комітеті Верховної Ради. Криворіжців закликають не купатися на міських пляжах. Якість води незадовільна, кажуть експерти. До того ж там не чергують рятувальники. Найнебезпечніше на кар'єрах.
Самых опасных три – это Березовский карьер, Центрально-городской район, карьер на Заречном и карьер в районе Визирки, это Ингулецкий район.
Найнебезпечніших три – це Карачунівський в центральному міському районі, на Зарічному і кар'єр в районі Візирки, Інгулецький район.
Там, соответственно, спасти кого-либо очень тяжело, потому что подъездных путей там для служб аварийных практически не существует.
Там врятувати когось дуже важко, адже шляхів під'їзду аварійних служб практично не існує.
Також днями у ставку в центральному районі знайшли одинадцять бойових гранат і тротилову шашку. Їх виявили самі ж відпочивальники, коли намагалися пірнути у воду. Небезпечний арсенал вже знешкодили правоохоронці. Волю захисникам Маріуполя. У Кривому Розі вийшли на пікет родичі полонених бійців. Сотні портретів українських воїнів розмістили у парку героїв. Також організатори вшанували жертв теракту в Оленівці, створили петицію започаткувати День скорботи за бійцями, які загинули від жорстокого російського теракту. Переглянути світлини воїнів, які залишаються у ворожих в'язницях, прийшли сотні криворіжців, зокрема й колишні полонені.
Тортурам, катуванням психологічним, ненадання медичної допомоги, ненадання нормальних е- їжі. Там все це відбувається з хлопцями щодня.
Нагадати людям, що пам'ятали, що люди, які були за них, стали за них спиною, знаходяться більше чотирьохсот днів в полоні.
На честь загиблого воїна у суботу двадцять дев'ятого липня в місті проведуть забіг пам'яті Михайла Жолобова. Нацгвардієць, захисник Маріуполя, посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Бігуни збираються на сьому тридцять в парку героїв. Зареєструватися можна на сайті всі пробіги крапка орг. Вартість двісті гривень для дорослих та сто для малечі. Всі зібрані кошти передадуть звільненим з полону нацгвардійцям, побратимам загиблого героя. Лідери в допомозі воїнам. Кривий Ріг – другий серед усіх замовників дронів для Зе Се У у тендерній системі «Прозоро». Рейтинг склали журналісти. Виконком закупив безпілотників на майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Загалом же Рада оборони міста передала бійцям автівки, тепловізори та інше обладнання на понад мільярд триста мільйонів гривень.
І до теми навчання. Криворізькі школи готуються прийняти учнів вже першого вересня у змішаному форматі. Триває ремонт і облаштування сховищ. Вже готові дев'яносто два укриття. Також у місті вже відкрили шістдесят два дитячі садочки, а до кінця літа запрацюють ще зо два десятки. Це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Побачимось за тиждень.